Доброго дня, любі друзі, підписники каналу Галина Пановик і ті, що не підписані, тому що я зараз зробила достатньо відео і бачу, що людям цікаво, багато переглядів, багато обговорень. І тому я хочу нагадати, що зараз я читаю з нової книжки, яка підготовлена повністю до друку «Війна в Україні». Я завершую перший розділ «Болить моя тривога». Потім будуть інші розділи, про які буде розмова йти потім. Дерева в бруньках, і я співаю, сніжить над серцем, блаженна мить, вже скоро, скоро я скрізь розмаю, хоч нутро терпне, і так щемить. Болить за те, що це наші діти в бронежилетах лежать в імлі, по них стріляють, щоб в'яли квіти, сьогодні марець, сніг на землі. Сніжить подвір'я під лютим свистом, де ця любов, наче зріла мить, навколо шиї лягло намисто, в крові записка в руці лежить. Цвітуть черешні і сніг на вишнях, чому ці вірші такі сумні, немов за зустріч із смертю вийшла, горить Вкраїна, горить в огні. двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять третього року. Завершується ніжно і гарно цей розділ, трошки, щоб нас розвеселити, щоб ми вже не думали про ці страшні жахи, які я в своїх таких піснях, ніби віршах, які можна, напевно, співати, тому що такого нічого особливо політичного я не викладаю. Я просто пишу те, що душа моя співає, те, що я хочу виразити своїм поетичним словом, і <laughs> завершую дитячим віршиком. Теплом. Волохате тулиться об ногу, нозі тепло, біль як не було. Лікарів не кличу на підмогу, бо це мурка муркає в чоло. Так розслабла, наче й розгубилась, така радість плинула в єстві, до грудей вже киця приліпилась, всіяла тепло своє мені. Шановні друзі, дякую за увагу. До наступних зустрічей на каналі Галина Пановик. Прошу підписуватися, брати участь у бесіді, писати відгуки і свої обговорення цієї моєї книжки. Все добре ще раз.